Потяг життя курсу... курсував по дорозі. Багато людей в ньому їхало там. І діти, й дорослі, турботи й тривоги. По всьому салоні звучав шум і гам. І різні розмови проносились тихо, крізь вікна і стелю лунали вони. Комусь радість в серце, комусь тільки лихо вони доставляли, як тільки могли. Цікавить робота, яка там зарплата? Та ні, не підходить, мені замала, таку, щоб на море і квартиру придбати. Я кращу знайду, сказала вона. Так, так, усе правильно ви зрозуміли. Спочатку кар'єра, вже потім сім'я. Для чого тягар цей з собою носити? Та це особиста думка моя. Я до церкви сьогодні піду. Ти зі мною? Та ні, не моє це, озвався сусід. Посада його була непростою. А що ж скажуть люди? Звучало услід. Лунали розмови, вже потяг не їхав. Лиш один пасажир стояв біля дверей. Він мовчав. Тільки сльози капали тихо, а серце стискалось за тих всіх людей. Всі штовхали його, всі його виганяли, не хотіли послухати, в серце впустить. Бо любові Ісуса вони ще не знали, і не вміли вони так, як Бог наш любить. Без Христа в житті цьому усі заблукали, куди їхати вже той потяг не знав. І як тільки Ісуса слова пролунали, я ж за всіх, любі друзі, за вас помирав. Вмить покрила вже тиша розмови холодні. Серце билось сильніше, ніж зазвичай. І за всіх друзів вас кров текла з рук пробитих. Ісус голосніше вже вдруге сказав. Хто почув ці слова, той змінився для неба, а хто ж ні, свій він шлях сам вибирав. Та цей голос сьогодні лунає й для тебе. Ти задумайся, щоб потім не постраждав, бо як тіло погублять, душа буде з Богом. Коли ж душу вкрадуть, вже не вернеш назад. А ще поки потяг життя твого їде, посади за кермо Ісуса ти там, і побачиш, як візьме за руку тебе він, і лиш разом ви будете стежкою йти. Доведе до мети, бо веде Бог до неба, та дорогу ти зможеш лиш з ним віднайти. Амінь.
Мы поклоняемся Господу.